Створено за підтримки патронів. Ви досліджували Fallout по-своєму, але хочете дізнатись більше про його історію? Що ж, щоб дістатися її суті, слід повернутися до самого початку. Цивілізація дуже тендітна річ. Племена можуть полювати і збирати в повній ізоляції. Невеликі міста можуть вирощувати власну їжу і копати власні колодязі, не потребуючи сторонніх. Але як тільки спільнота розростається більше купки халупи, людям вже треба шукати припаси деінде. До Великої війни люди мали більше речей, ніж знань, що з ними робити. Бомби знищили багато з них, але є залишки, які таки чекають, що хтось прийде, відкопає їх і потягне через пустку в пошуках того, хто готовий за них заплатити. Деякі частини пустки благословенні купами довоєнних завалів, які зберігають нескінченні шматки брухту, які можна використати для ремонту. Інші місця мають рідкісний дар родючого ґрунту, а подекуди навіть є прісна вода, не забруднена радіацією. Проблема в тому, що більшість цих місць знаходяться далеко одне від одного, а дороги між ними заповнені рейдерами, ворожими роботами та іншою мерзотою. Потрібна смілива людина, щоб ходити цими стежками день у день, або безжальна. Багряний караван ходить з брамінами через Нову Каліфорнію вже більше 100 років, і вони все ще існують завдяки своїй діловій кмітливості, удачі та старій добрій безжалісності. Вони були одним із перших організованих груп торговців на території нинішньої НКР, а починали вони з малого, перевозячи брухт та воду з хабу до некрополя та інших місць, але їх авантюрний дух та відверта безрозсудність допомогли їм перетворитися на одне з найбільших підприємств на сьогоднішній день. У 2161-му Каліфорнія була набагато дикішою, такі банди, як гадюки, хани та шакали, становили серйозну небезпеку для будь-кого, хто ступав за межі міста. Багряний караван наймав майже будь-кого зі зброєю, щоб супроводжувати каравани і відбиватися від нападників. Якщо ви любите звук куль, що пролітають повз, і не проти вбити когось за ящик Нюка-Коли, то вам у них завжди знайдеться робота. Один із перших компаньйонів, вихідці зі сховища, працював з багряним караваном і подейкують, що він особисто охороняв деякі вантажі. У ті дні багряний караван використовував брамінів, щоб рухати старі автівки, набиті речами, але в наші дні більшість торговців просто звалюються на спини бідолашних тварин, а потім йдуть пусткою на своїх двох. Каравани стали меншими, але вони добре озброєні, і часто можна побачити, як торговці та їхні охоронці відганяють угрупування надмірно завзятих нападників, які сподіваються знайти легку здобич.
Багряний караван поширився на схід до Мохаве після 2273-го, але це розширення не дало їм багато доходу. У цих краях роками були свої кур'єри і каравани, які могли скласти новачкам гідну конкуренцію. Всі знають, що якщо вам потрібно щось швидко привезти, Мохаве Експрес зробить це. До того ж, в НКР, що тягнеться вздовж річки Колорадо, занадто багато торгівлі, щоб одна компанія могла впоратися з усім цим. Пустка – велике місце, але там не так багато торгових шляхів, якими можна безпечно подорожувати, навіть добре озброєному каравану. Конкуренція між багряним караваном і торговими організаціями Мохаве дуже сильна. Нещодавно вони прислали одну круту дівку, щоб вона очолила місцеве відділення, і вона з тих, хто не боїться витиснути конкурентів за допомогою плазми. Єдиний конкурент, якому нема чого боятись, теж існує вже понад століття. До війни в світі були так звані зброярі, які постачали зброю в місця, куди вона не повинна була потрапляти. Через 80 років після війни ця назва закріпилась за однією конкретною групою, яка досягла успіху в ремонті та створенні зброї. В наші дні зброярам не потрібно нічого красти, тому що клієнти самі до них біжать. Кожен на захід від Міссісіпі знає, що якщо вам потрібна важка вогнева міць, то зброярі ваші нові найкращі друзі. Як і багряний караван, зброярі з'явились одразу після Великої війни. Вони починали як ще одна банда хаба, яка емігрувала до старого Лос-Анджелеса, а нині могильника, в 2131 році, оселившись на маленькій фабриці в одному з його зруйнованих районів. Вони оточили себе від сусідів ровом з радіоактивним мулом, що гарантувало безпеку і візити тільки серйозних і дійсно зацікавлених клієнтів. І на момент 2155 року вони стали відомими як найкращі постачальники зброї одразу після Братства Сталі. Їхній бізнес зазнав удару в 60-х через зграю кігтів смерті, яка звела гніздо неподалік. Це вдарило по репутації зброярів, адже вони ніяк не могли позбутись проблемного сусіда. Зрештою, якийсь добродій допоміг розібратись з проблемою, і бізнес знову розцвів, після чого зброярі стали основним постачальником зброї до новоствореної НКР. Нині їх торгівельні точки розкидані по всій пустці, і будують вони їх дуже надійно. Ні входу, ні виходу, лише невелике віконце для видачі зброї та приймання плати. Це зберігає їх від пограбувань і не дає змоги нікому вимагати додаткових знижок. Час від часу вони висилають каравани до торгових постів, але ті зазвичай просто торгують з великими покупцями, такими як НКР, і не бояться проганяти дрібних конкурентів. Незважаючи на їхню заклопотаність зброєю, вони все ще залишаються одними з найчесніших торговців зброї в пустці. Поводьтеся з ними чесно, і ви отримаєте те ж саме у відповідь, що не часто зустрічається при торгівлі з іншими.
Але якщо ви з тих, хто занадто цивілізований, щоб кидатися свинцевими кулями своїх ворогів, ви можете купити справжній промінь смерті ванграфів. Але не робіть помилки, ванграфи – це не торговці зброєю, це торговці смертю. Вони не поділяють відданості зброярів і не зацікавлені в експериментах з оновленням арсеналу. Якщо ви зайдете в магазин ванграфів у Фрісайді, то ви зіткнетеся з людьми, які просто хочуть грошей, які можуть отримати, продавши вам щось або просто пограбувавши вас. Сім'я Ван Графів відома всім від Нью-Ріно до Фрісайду, і вони були б раді продавати свій товар нечистим на руку людям на схід від річки Колорадо. Вони влаштувалися в довоєнному казино неподалік від Нью-Вегаса. Там більше не грають в рулетку, але відвідувачі все так само ризикують, наближаючись до цього місця. Їхні підпільні ігри породили багато ворожнечі серед інших торговців навколо Мохаве, і це не дуже гарна ідея наближатись до них, якщо ви вже з кимось тут торгували. Але є багато небезпек, з якими не може впоратись навіть найкраща енергетична зброя. Знайдіть людину, яка повзе по пустелі і не пила кілька днів, і вона обміняє вам свою блискучу нову плазмову гвинтівку на ковток води, адже вода завжди була найдорожчою. Нарешті території пустки вода падає з неба, виривається з-під землі, капає з довоєнних туалетних труб, але більша її частина все ще містить частки радіоактивних матеріалів, які виділяють атоми з часів війни. У давні часи були пристрої, які могли очищати воду, але більшість таких пристосувань вже давно вийшли з ладу. Люди, які мають доступ до прісної води, контролюють один із найцінніших ресурсів на планеті. Одразу після війни постачання прісної води в Новій Каліфорнії контролювала група торговців водою, які водили каравани з хабу. Вони знали, наскільки цінна вода, і на короткий час їм вдалося залізним кулаком керувати хабом і прилеглою територією. Їх сила була настільки великою, що навіть виходець зі сховища звернувся до них у скрутний для сховища час. За роки, що минули з того часу, НКР проробила пристойну роботу, слідкуючи за тим, щоб прісна вода розподілялась на її території справедливо. Мохаве пощастило, що у них все ще є запас прісної води з озера Мід, завдяки цим розумним довоєнним інженерам і їх дамбі. І нині про торговців водою там вже й забули. Купецькі каравани не настільки організовані, як у столичній пустці. До війни ця територія мала високу щільність населення, принаймні якщо порівнювати з Мохаве. Всі ці великі міста та маленькі передмістя вздовж узбережжя означали, що багато добра було доступно для людей, які були готові відкопати його з руїн місцевого супердупермаркету. Хоча там є кілька центрів торгівлі. Кентерберійська громада була заснована людиною, яка хотіла зробити власну версію хабу на східному узбережжі, але це закінчилось чимось більше схожим на довоєнний комікс. Торгові каравани перестали відвідувати це місце, коли парочка диваків в костюмах почали битися за те, зруйнувати місто чи зберегти його, але важко пригадати, хто з них за що боровся, адже після кожної битви місто лежало в руїнах.
Здебільшого столична пустка покладається на добродіїв, що за певну плату перевозять повідомлення та предмети з міста в місто. Незалежні торговці блукають свою територію, роздаючи шматки мотлоху кожному, хто випадково натрапить на їхньому шляху. Іноді, однак, щасливі мандрівники можуть зустріти торговця з довоєнним військовим роботом на продаж в пристойному стані. Перед Великою війною казали, що сміття для одного – скарб для іншого, і це ніколи не було більш правдивим, ніж зараз. Випадково знайдений водяний чіп може змінити долю цілої пустки, а купка металобрухту, електроніки та сенсорних модулів у потрібному місці можуть подарувати мандрівникові друга, якого в нього раніше не було. І весь цей мотлох тягають з одного кінця пустки в інший хоробрі, безжальні і просто божевільні люди. Людство повільно відновлює цивілізацію, шматочок за шматочком, але є люди, для яких старий світ повертається недостатньо швидко. Вони жадають похованих багатств старого світу так само жадібно, як люди жадали золото, колись поховано в каліфорнійських пагорбах. І одну конкретну людину не задовольняє те, як повільно людство повзе до величі довоєнних часів. Але це зовсім інша історія. Окрему подяку хотіли б висловити патронам канала, а саме Микита Лиходід, Сергій Біловол, Андрій Лейт і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.